Наші люди в Пиріжкову на таксі не їздять. Зважаючи на мізерні статки українців, цей вислів з радянської кінострічки «Діамантова рука» актуальний і нині. Втім, схоже, у більшості рівненських служб таксі вважають, що рівняни замовляють їхні автівки лише до Пиріжкової. Тому не передбачили у тарифі бодай невеликий багаж, скажімо, дорожню сумку. Відтак за неї вам доведеться сплачувати додатково. Отож, торбина, тварина або кожна підібрана чи висаджена дорогою людина влетить вам у копійчину. Це плюс 5-10 гривень до основного тарифу. Таким ноу-хау останнім часом зловживають рівненські таксі.
Нормально викликаю таксі, яким я завжди користуюсь. А приїжджає таксист і починає, ще не виходячи з машини, починає лаятись. Я питаю, а що трапилось? Відкриваю двері. Він мені каже, що треба попереджати, що у вас є багаж.
Євген викликав таксі тричі. Чекати на морозі разом з дитиною йому довелося майже годину.
Тому з третьої спроби мені вдалося знайти нормальну службу і нормального таксиста.
Заплатили дорожче чи дешевше?
Ні, навіть дешевше, хоча сервіс був набагато кращим.
Цю історію Євген розповів у соцмережі. Про вимогу доплатити десятку за півторакілограмову собачку у спеціальній сумці писала і рівнянка Інеса Шишкіна. Саме ці кошти нібито мали компенсувати таксисту ризик алергічної реакції на цуцика.
Розізлилась і принципово не захотіла їхати, тому що він почав розказувати про якісь алергії, не дивлячись на те, що я не знаю, чи в нього взагалі є медична якась книжка, і кого він возив до цього в таксі.
Випадки вимагання коштів у пасажирів за так звані додаткові послуги у Рівному почастішали і, схоже, перетворилися на справжню епідемію. Це викликає обурення у жителів обласного центру.
Мені потрібна оплата додаткова за той вантаж, який ви мені даєте. От. Я кажу, ні, я не буду платити. Ну, то тоді викликайте таксі інше. Я кажу, ні, я не буду викликати, тому що мені вже потрібно їхати. Розумієте це? То, ну, правда, взяв оплату, ну, взяв меншу оплату. Домовилися ми так.
Я вважаю, що це безглуздо і нема причин, чому я маю доплачувати таксисту просто за те, що він мені відкрив багажник. Тобто я можу туди покласти простий ноутбук і маю за це доплатити від 10 до 15 гривень.
Винна диспетчерська служба, кивають в її бік рівненські таксисти.
Служба ставить тариф, я більше не можу взяти. Ну, пасажири дзвонять, говорять, що будуть їхати і що будуть везти.
А вважаєте, що це правильно, ну, що брати людей за речі, скажімо, додаткові кошти?
Ну, я рахую, ні, я ж їх в руках не несу, я їх везу в машині.
Аби переконатися, що люди кажуть правду, ми вирішили провести невеличкий експеримент. А зараз ми спробуємо зателефонувати в кілька служб рівненського таксі для того, аби з'ясувати, чи візьмуть вони в нас додаткову плату за ось цю сумку. Спроба номер один.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки коштуватиме таксі з Данила Галицького, 19 до залізничного вокзалу?
Галицького 12 до ЖД вокзалу?
З Данила Галицького, 19, так, до залізничного вокзалу.
Якщо без багажу 42, з багажем буде 47.
Спроба номер 2.
37 гривень.
Скільки, скільки?
37.
37. А якщо зі мною ще є вантаж? Ну, сумка.
Що везете? Одну сумку?
Да, сумка, але вона така величенька.
Ну, то там влізеш в пустий багажник легкового авто.
Влізе, тобто немає додаткової плати у вас за сумку?
Ні.
Отож, не всі служби таксі нахабно оббирають своїх пасажирів. Втім, пошуки найліпшого варіанту коштуватимуть вам додаткового часу. В управлінні захисту прав споживачів зухвалу поведінку таксистів пояснюють відсутністю законодавчого регулювання тарифів.
В законодавстві про це не визначено. Тобто, а перевезення, я вам говорю, вони здійснюють відповідно до укладених угод між пасажиром і перевізником.
В результаті цієї домовленості у водія таксі виникають перед пасажиром певні обов'язки.
І згідно даного законодавства, яке я перерахував, за збереження і доставку багажу відповідальність несе водій транспортного засобу.
Не несе, заперечують правники, бо рівненські таксі працюють без ліцензій.
Кожен таксист повинен мати ліцензію і таксометр. Це є обов'язковим. Тобто без фактично цих двох речей існувати саме по собі таксі не може. Це просто людина, яка незаконно займається певною діяльністю.
Отож, таксист без ліцензії навряд чи відповідатиме за ваше життя та здоров'я під час поїздки.
За життя і здоров'я, якщо належним чином все оформлено, це є таксист, який займається законно, він відповідає за життя і здоров'я людини, яку він перевозить, або людей.
Перевірити, чи працює таксист в правовому полі, теж складно, оскільки ліцензійної картки на руки він не отримує.
А ліцензійні картки ще ліквідовані відповідно до того закону, про який я теж говорив, 222, який набрав чинності 28.06.2015 року. От, тому в даній ситуації встановити, чи це є законне таксі, чи незаконне таксі, нема можливості.
І все ж захистити себе від нахабних таксистів можна їхніми ж методами. Приміром, запитайте у здирника, чому його автомобіль не обладнаний таксометром. Якщо ж він все одно відмовить і вам доведеться пристати на його умови, візьміть розрахунковий документ і звертайтеся в управління захисту прав споживачів або в Укртрансбезпеки.
За відсутність необлаштований автомобіль або відсутній таксометр, там іде 30 прожиткових мінімумів доходів до громадян, це всього-навсього 610 гривень. А що стосується Того, що, наприклад, автомобіль без таксометра, але обладнаний як таксі, то там взагалі смішний штраф, він іде 3 прожиткових мінімум доходів громадян, тобто це 51 гривня.
Суми штрафів мізерні, втім і їх стягнути непросто, кажуть в управлінні Укртрансбезпеки. Адже таксист завжди може сказати, що в салоні не клієнти, а, приміром, родичі.
Ми просимо пасажирів підтвердити, що вони є пасажири і що вони за кошти переїжджають з точки А в точку Б. Як звично, в 99,9% люди відмовляються, не пояснюючи мотиви своєї відмови.
Втім, більшість опитаних рівнян послугами таксі не користуються. Та воно й не дивно. Нинішня скрута в державі позначилася на статках багатьох українців.
Ми на таксі не їздимо, на маршрутки.
Я не користуюся.
Ні.
Не користуєтесь?
Ні, не користуюсь.
Не зовсім, ну, якби практикую такі речі, тобто замовляю таксі, тому для мене, ну, це не досить актуально.
Тож, запровадивши сумнівні оплати за додаткові послуги, рівненські таксисти ризикують втратити джерело свого доходу – клієнтів. Відтак це позначиться на їхніх заробітках. Втім, мабуть, для того, аби водії все ж не вигадували доплат за додаткові послуги, питання функціонування таксі потрібно врегулювати на законодавчому рівні. Катерина Романік, Володимир Захаров, Артем Лаговський для програми «Детальний новинний огляд».